Вітаю на каналі. У минулому уроці ми створили ось таку барбекю зону. І у цьому уроці я хочу показати, як можна вираховувати вартість будівництва у Revit. Він не досконалий для цього, але в принципі можна зробити невеличкі проекти, порахувати їх кошторис та зрозуміти, чи потягнемо ми, чи не потягнемо ту забудову. Отже, в цьому відео будуть розглянуті створення двох таблиць. Одна таблиця для погонних метрів, інша таблиця для квадратних метрів, навпаки показав. І як ми їх рахуємо, більш детально розповім, як створюються ці таблиці, що потрібно витягувати з них, і як зробити додаткові параметри, які будуть рахувати вартість елемента. Не забувайте писати свої питання у коментарях. Гарного перегляду! Тож для початку давайте створимо наші таблиці, які допоможуть нам рахувати кількість. Як створюються таблиці, якщо ви їх не створювали до цього, але хочете на цьому проєкті їх створити вперше? Вони створюються, в принципі, для кожного елементу можна створювати окремо, можна створити мультикатегорію, в якій будуть вже всі категорії. Я можу показати, покажу приклад, як створювати постійні, точніше мультикатегорія. Йдемо в вкладку View, Schedule Quantities. Далі у нас мультикатегорія. Тут ми можемо обрати одразу додати неймінг та обрати фазу, з якої ми будемо тягнути. Так як у нас все в фазі New Construction, ми обираємо просто плюс. Просто New Construction. Далі у нас тут є великий список категорій. Це категорії з параметрами, які ми можемо витягнути з наших елементів. Нам наразі потрібен, наприклад, тільки тип. Ми обираємо тип, щоб воно розуміло, як його сортувати і кількість матеріалів. Далі у нас вкладка фільтри. Це якщо ми будемо фільтрувати, наприклад, коли тут багато в наступному скеджулі, я покажу, як це працює. Сортування. Зараз я покажу, як він працює. Оформлення його, що, як ми можемо змінювати, це теж я трошки далі розповім. Та, в принципі, це вже більш до графіки, так, як воно буде виглядати на листі. Отже, давайте створимо тип. Окей. У нас створюється ось така категорія, точніше така табличка, у якій йде великий перечень наших елементів. Щоб його зменшити, ми можемо одразу вибрати сортування по типу і нажимаємо цю галочку, щоб воно було до кожного. У нас це окремі елементи, зараз вони об'єднаються і всього у нас покажуть в елементі. В моделі скільки є однакових типів. Щоб зробити, я зроблю, це гаряча клавіша V T, або ж от можна у View також нажати Table Views, і ми бачимо одразу два елементи. Дуже зручно, коли нам потрібно, наприклад, обрати елемент і подивитись, де він є в моделі. Обираємо елемент, і він позначується. Будь-який елемент, який у нас є в моделі, ми їх можемо обрати, і вони ось усі одразу і присвічуються. Якщо я в налаштуваннях у сортингі оберу По єдиниці. Тут я буду вже окремо обирати якийсь елемент, і він буде окремо виділятися. Інколи той і той варіант допомагає нам зробити, внести якісь дані або ж змінити цей тип по іншим параметрам. Так, з мультикатегорією ми розібрались. Давайте створимо та порахуємо вартість елементів. Створити новий schedule. Ідемо, я буду на прикладі структурних фреймів, так, в цих балках. Обираємо структурний фрейм. Нам потрібен тип, довжина. І у нас ще є одна довжина. Я одразу додам її. Зараз я оформлю усі колонки і розповім вам, в чому різниця цих двох параметрів. І ці параметри, вони залежать від самої балки. Давайте нам додамо cost. Це ціна буде, так? І, в принципі, на, на, на цьому, на цьому і все. Окей. Ось наш створилось. Ми розуміємо, що у нас, в принципі, вони мають бути усі однакові. Ціна у них у всіх однакова, да, за погонний метр. Я знайшов, зараз будемо вносити. Давайте сортувати одразу. Наприклад, вам потрібно внести елементи, так? Ми беремо сортувати по типу, і хай вони сортуються всі в один тип. Всього у нас три типи, але бачите, змінюється довжина. Щоб додати ще довжину, ми обираємо ось тут довжину. Ось, воно змінилось і у нас виходить два типи. Але нам зараз ціну треба вставити. Я ось знайшов в інтернеті таку інформацію, звичайно, сто сорок один двадцять два. До всіх елементів, бачите, одразу він, бо cost, це якраз, якщо ми зайдемо в елемент, ми побачимо цей параметр ось тут. Ось цей cost. Наприклад, у нас зараз сто п'ятдесят на п'ятдесят. Це у нас буде cost вісімдесят вісім і п'ять. А це ціна за метр погонний. Нажимаємо ОК. І бачимо, тут він теж вбився. І сто двадцять п'ять чи сто на двадцять п'ять, це у нас двадцять дев'ять. Як бачите, у нас є два параметри, оце довжина і підрізана довжина. У нас є різниця в них. Дуже видно це ось помітно на металі. Отже, як воно працює? Чому? Ось наші елементи, і бачимо, що в них, якщо ми оберемо його, бачимо, що у нас є ось кругляшок тут і тут.
І це у нас якраз повна довжина, довжина елемента. Але із-за того, що воно підрізалось, у нас видає ось нашу підрізку. Тому, а коли ви все моделюєте, вам потрібно на це звертати увагу і розуміти, що, або ж в кінці ви вже знаєте, що якщо всі елементи з'єднані, так, кругляшки до кругляшків, воно зазвичай так і робиться, так, воно е, конектиться до балки, до колони, наприклад, якось тут ми моделювали, і у нас тут колона е, з такого ж січення, і вона сюди додалась. Так, воно приєднало автоматично. Отже, тому для розрахунку давайте будемо рахувати повну довжину. Підрізка — це якраз буде наш запас на те, що ми будемо підрізати і різати. Але дивіться, що, можливо, вам потрібна буде більш точніша ціна, так, або ж там кількість елементів, точніше, кількість е, метрів погонних на вашу споруду. Дивіться про ці підрізки. Не забувайте про це, коли ви це робите. Отже, у нас є ось cost, ми вбили сюди, тут ми можемо змінити це, так, це ми зробимо, напишемо, що це метр квадратний. Давайте М маленько зробимо. Так, метр, ой, метр погонний. Я буду так. <laughs> Така абревіатурка. Отже, ми розуміємо, що у нас, так, це вже, в принципі, нам не потрібно, давайте його закриємо поки. Як додати все ж таки кількість, порахувати, бо у нас ми бачимо, що елементи різні, довжина у них різна, але ж ми хочемо знати, скільки кожен елемент або ж там ціна в загальному. Для цього у нас є функція в скеджулі. Ми можемо створити параметр для підрахунку. Ми можемо формулу вираховувати, процентна, це у нас дисципліна, нехай буде common. І ось тут ми можемо обрати будь-яку категорію. Давайте, хай це буде currency. Ось ми його створили. Бачимо, він нічого не рахує. Нам потрібно порахувати все ж таки за метр погонний. У нас є ось такі елементи, де у нас три і сім метра, а ціна за метр погонний. Як зрахувати цю кількість? Правильно, нам потрібно довжину помножити на метр погонний. Тому ми виділяємо одразу цей і йдемо до формули нашої, до нашого нового параметру, який буде рахувати. Змінюємо, і тут ми формулу маємо написати. Давайте cost. Пишемо cost. Це параметр так називається, не те, що я написав ось тут. Це на, до елементу. Параметр називається cost. Ми його маємо помножити на довжину. Але якщо я так зроблю, У мене напише невірні юніти. Як це змінити? Звісно, можна піти створювати новий якийсь параметр, який буде це переводити, але в принципі ми розуміємо, що ми можемо просто наш, нашу довжину помножити на єдиницю. Або поділити. Здається, так, множити тут не вийде. Е, да, нам поділити потрібно. Ділимо на єдиницю. Все, воно у нас рахує. Але бачимо, що ціна дуже неприємна. Точніше, вона, у нас тут це міліметри, і воно порахувало як будто за кожен міліметр. Тому ми маємо, грубо говоря, ми бачимо, коли ми перезайдемо, бачимо, що ми ділимо на один міліметр. Тобто у нас довжина, вона вираховується як в міліметрах. Тому і ціна умножається на кожен міліметр. Тому, щоб нам зробити в метрах погонних, нам потрібно додати тут метр. Ось, в принципі, все. Математика проста. Можемо порахувати вже основну total, скільки грошей нам потрібно на всі елементи. Йдемо у форматі, знову ж таки, total cost. І ось тут ми обираємо вже порахувати кількість. Бачимо, у нас ціна змінилась, але ціна змінилась з урахування того, що якщо ми підемо до сортування і додамо кожного елементу, ми бачимо, що у нас, наприклад, цих елементів аж було ого-го скільки, тому воно і вирахувало, що у нас total порахувався. Тобто на всі балки, так, не враховуючи колон ще, у нас вже п'ять тисяч двісті. Ось так рахуються погонні метри. Давайте зробимо тепер те саме, але вже до трошки ускладнимо і порахуємо квадратні метри. Як ви бачили, у нас є меблі на прикладі, і ми будемо рахувати ці меблі. Одразу скажу, що я помилився, коли моделював, я поставив шістнадцять, але це на сам розрахунок не вийде, бо ніяк не вплине, бо у нас є ось об'єм, так, квадратні метри, і врахування того, що вони, в принципі, враховує і ось цю геометрію. Бо якщо ми бачимо, що, наприклад, зараз запам'ятали, давайте я зроблю скріншотик. Це у нас з отворами. Так, це отвори. Якщо ми змінимо, наприклад, цю форму, видалимо цей, у нас змінюються і квадратні метри. Тому теж це треба враховувати. враховувати. Давайте відкатимося. Це видалимо. Створюємо новий schedule по стінам, тип, area і cost. Фільтр оберемо тип, equal, фанера. Сортування нехай буде. Можемо змінити одразу area, наприклад, щоб у нас формат, формат був у квадратних метрах, але більш точніший. У нас беремо area.
Квадратні, але тут додамо дві позначки після нуля. Кості. Я знайшов ціну тисяча сто шістдесят вісім гривень, але за лист. Створимо новий параметр для калькуляції. Тепер нам потрібна area. Так само ми маємо поділити на один. Не забуваємо про дужки. Помножити на один квадратний метр. Але для того, щоб нам квадратний метр вирахувати, нам потрібно cost поділити на наш формат нашого розкрою, який нам дає. Це один точка двадцять п'ять, бо тут все в метрах квадратних, тому ми і так і рахуємо. Помножити на один двадцять п'ять. Перше і друге. Ось така формула. В принципі, це звичайна математика, так, ми маємо плюс-мінус рахувати, скільки що і як рахується. Тому ми можемо створювати такі формули. Окей, і у нас виходить ось така ціна. Ми можемо створити ще додатковий, наприклад, параметр, так, щоб зменшити собі цю математику. Так, ми можемо додати в параметр, який буде, наприклад, cost. Ось тут ми можемо cost на один і п'ять, типу на лист, так. Додати параметр функції там і написати cost m квадрат. Тоді ми просто ось тут, ми маємо просто зробити цю математику. І ми бачимо, що у нас квадратний метр плюс-мінус стоїть п'ятсот гривень. І вже тоді, наприклад, да, ми створили, нам потрібен цей стовпчик, щоб вирахувати. Ми можемо тоді вже ось тут в тоталі, наприклад, це змінити. Точніше, тут додати вже параметр, який у нас є ось. Хоча, можливо, він не буде працювати, але давайте перевіримо. Помножити на... Так, він рахує, тому можна не боятися. Давайте можемо перевірити, працює він чи не працює. Ми можемо зайти, наприклад, і відредагувати ось тут, зробити два метри. І наші ціни переб'ються. І ціна перебилась. Тому так вона працює. Тож, сподіваюсь, урок був відеоурок, я не знаю, як цю рубрику назвати. Сподіваюсь, він був для вас корисний, тому, думаю, він годен лайка та підписки на канал. Я випускаю регулярне відео, тому буду радувати вас регулярно своїм контентом. Якщо залишились питання, залишайте їх в коментарях і бережіть себе.